Так, ну і просто зараз поговоримо про економіку.
Про гроші.
Так, про гроші, про найцікавіше, мабуть. Одне з найцікавіших. На початку 2024 року інфляція в Україні залишиться на низькому рівні. Втім, в цілому за рік темпи зростання цін прискоряться. Огляд інфляції оприлюднили в Міністерстві економіки, а от зростання споживчих цін в Україні уповільниться. У листопаді минулого року показник склав трохи більше 5%. Це найнижча щаблина з грудня 2020 року. Низьку інфляцію у відомстві пояснили своєчасними надходженнями міжнародної допомоги, відновленням виробництва певних продуктів, а також достатніми обсягами цих продуктів на внутрішньому ринку.
Олег УСТЕНКО із нами, це економіст і радник президента України. Пане Олеже, здрастуйте.
Вітаємо.
Вітаю.
Оця от, знаєте, економічна плутанина, так, щоб сказати, що все здорожчає, але не все. Знаєте, все здорожчає, але не все так погано.
Не одразу.
<laughs> Не одразу, не для всіх і не для кожного. Ви там посміхаєтеся, прикро, що не бачать, як ви посміхаєтесь, бо ж все ж направду. Показали все, що завгодно зараз, якщо в нашому відеоряді ми говоримо про продукти. І, знаєте, для людей дуже зрозуміло, от якщо цього літа були дешеві помідори, бо вродили томати у людей, вони були дешеві, дешевшими, ніж минулого року. А що буде з цінами на наступний місяць? Що буде з тим, що буде наступного врожаю? Потрібно розуміти, бо маємо зрозуміти, а що буде зі світлом, а що буде з пальним і з іншим. Отут ви можете спрогнозувати, що мені з Сергієм купити завчасно вже завтра вранці, да, напевно, що <laughs> долари запастися.
Долари.
А що робити не потрібно? Давайте слово інфляція переведемо на продукти. Дякую.
Що таке взагалі інфляція? Інфляція – це зростання цін. Тобто, коли економісти або урядовці говорять з приводу того, що інфляція уповільнюється, тут головне слово не те, що вона уповільнюється, а те, що є інфляція. Тобто зростання цін буде продовжуватися. Якщо мова йде про уповільнення темпів інфляції, це означає, що ціни будуть зростати, але не будуть зростати такими високими темпами, як вони зростали там, скажімо, в якийсь інший період часу. Коли в нас була найбільш така висока інфляція протягом цієї війни. Це 22-й рік. Було багато чинників, які на це вплинули, але це 22-й рік, от інфляція в нас була 30% або біля 30% в 22-му році. Потім вже в 23-му році було уповільнення темпів інфляції, і зараз прогнозується, що буде інфляція. Буде інфляція на рівні приблизно 9,8%. Принаймні про таке говорить Міністерство економіки. Вони єдині взагалі, хто має таку комплексну програму оцінки інфляційного тиску. Вони розуміють, в них є вся загальна макроекономічна модель, і вони єдині в країні, хто може це прогнозувати. З іншого боку, вони це прогнозують, але хто впливає на інфляцію, хто відповідає в нашій країні за інфляцію, це Національний банк України. В них є мандат конкретно виписаний на те, що інфляція, контроль або не контроль, а вплив на ціни Це їх мандат. Вони мають проводити таку виважену, називається, монетарну політику. Стосовно цін, якщо ви подивитеся, я розумію, що інфляція вона різна по кожних групах населення. Якщо ви подивитеся ті групи населення, які живуть на мінімальні доходи, зрозуміло, що в них інфляція може бути не такою, як інфляція, скажімо, в тій групі, яка живе на дохід там 50 тисяч гривень плюс в місяць. Там буде різні рівні інфляції. Чому? Бо є таке розуміння, як споживчий кошик. В країнах, які недостатньо розвинуті, які є відносно такими бідними, а ми відносимося до тих країн, і в принципі ми ще й в війні знаходимося, приблизно треба орієнтуватися, що 40%, ну це в середньому по країні, нашого споживчого кошику будь-якої родини, щонайменше, іде на споживання продуктів харчування. Якщо йдуть якісь зміни в продуктах харчування такі більш швидкими темпами, це означає, що і інфляція буде збільшуватися більш вагомо. А по решті груп, начебто які 60% більше займають, да, знов-таки в середньому по країні, 6 товарів з 10, вони будуть збільшуватися в ціні, але нижчими темпами. І це дасть, в принципі, всю цю інфляцію на рівні 9,8%. Ну і тут ми підходимо до питання, а що ж буде впливати на інфляцію? Що може розкручувати інфляцію? В першу чергу я скажу, що всі ці байки з приводу того, що наш дефіцит державного бюджету настільки великий, що будуть намагатися фінансувати його за рахунок емісії, ну не просто не відповідають дійсності, вони просто ганебні і не просто не відповідають дійсності, вони навіть неможливо уявити, яким чином взагалі реалізувати цей механізм. Я пам'ятаю одну з своїх перших робіт, яку я взагалі писав по Україні, ще 93-го року, називалася «Ukraine slips into hyperinflation». Україна скочується в гіперінфляцію. І от просто тоді в нас в 90-х роках, на початку 90-х років, в нас був дефіцит державного бюджету приблизно 30% валового внутрішнього продукту, і він повністю фінансувався за рахунок саме емісії. Тому ми мали з вами тоді в той період часу інфляцію, яка перевищувала 10 тисяч відсотків. Всі розуміють, всі пам'ятають досвід, і всі, більше того, це розуміє в першу чергу Національний банк країни, який ніколи б не дозволив би фінансування дефіциту державного бюджету, тим паче такого значного дефіциту, який в нас є на рівні 20% ВВП. Ніхто в будь-якій країні не дасть можливість фінансувати його за рахунок емісії, тобто звичайного друку коштів. Тоді які чинники можуть впливати на інфляцію? Можуть впливати на інфляцію чинники які пов'язані з доходами населення. Так, ми очікуємо з вами зростання доходів населення в цьому році, але це не, ну вибачте, як це не ганебно сказати, це точно не проривне збільшення доходів населення. Збільшення доходів населення, якщо навіть орієнтуватися, ну, на мінімальну пенсію або в принципі на середню пенсію, якщо орієнтуватися на мінімальну заробітну плату, то воно знаходиться, ну, в межах біля 15%. Якщо подивитися на нашу мінімальну заробітну плату, то вона з 6800 в попередньому році вже з 1 січня зросла до 700 і з квітня має зрости до 8 тисяч гривень, тобто, ну, приблизно на 15%. Чи буде це впливати на інфляцію? Да, буде впливати на інфляцію. Но з іншого боку, це і враховано в тому інфляційному прогнозі, про який говорить Міністерство економіки. 9,8% інфляція, 15% зростання доходів, мінімальних доходів, середніх пенсій. Тобто це означає, що в принципі оце зростання по доходах населення, воно має бути вищим, ніж рівень інфляції. Але все одно інфляція, знов-таки, я повторюся, що вона буде. Це означає, що те, що ми згідно до прогнозу Міністерства економіки, те, що ми з вами купували якісь товари на початку цього року і виклали за це 1000 гривень з нашої кишені, то в кінці цього року ми маємо викласти за цей самий набір товарів, продуктів, середній, який ми з вами 1 січня заплатили за нього 1000 гривень, в кінці року ми заплатимо з вами 1098 гривень. Про це говорить Міністерство економіки. Знов таки залежить від того, що ти там набираєш в той споживчий кошик, але це в середньому по країні, вони не мають можливості міряти по-іншому. Другий чинник, який буде впливати на інфляцію, це все, що стосується, скажімо, цін на продовольство. Ми країна експортно залежна, ми вивозимо наше продовольство, в нас є можливість не лише годувати наш внутрішній ринок, а й продавати назовні. Але якщо є проблеми з можливістю продавати нашу продукцію назовні, то це означає, що її десь треба реалізовувати. І це ми, до речі, спостерігали з вами в попередньому сезоні, в сезоні 2023 року, і літом, і осінню, коли не було можливості у наших фермерів вивозити свою городину, свої там товари, які вони виробляли, не могли вони вивозити за межі країни, а їх треба було продавати. Треба було продавати, тобто знижувалася ціна або не зростала так швидко, як би вона могла зростати у нас внутрі України. Чи очікуємо ми такого плану ризиків наступного року, або поточного року, вибачте, Так, очікуємо, і це означає, що це теж може впливати на інфляцію. Далі, що може впливати на інфляцію? Звичайно, що ситуація військова, яка в нас є, вона впливає взагалі на світ. Додайте туди ще цю ситуацію накала, яка є на Близькому Сході. Додайте туди ще ці невизначеності, які є взагалі на енергетичному ринку. Я б міркував би і таким чином, що якщо ми будемо з вами очікувати можливості для зростання цін на енергоресурси, відповідно, це буде впливати на взагалі на інфляцію світову і на інфляцію в нашій економіці теж.
Пане Олеже.
Бо якщо бензин, так.
Так. Я просто хотів тут дещо уточнити. Дивіться, щодо видатків, ну, зокрема, там мінімальна зарплата, наприклад, пенсії в 2024 році. Зрозуміло, якщо говорити мовою цифр, я, здається, не помиляюсь, ми очікуємо отримати там 1,8 трильйонів, приблизно цю суму від податків і зборів. Відповідно, 1,7 трильйона має піти на безпеку і оборону. Інше все має бути запозичене, ну, тобто ми маємо отримати фінансову допомогу, щоб ці видатки в понад 3 трильйони, 3,3, по-моєму, трильйони, так, щоб вони були, ну, чимось заповнені. Відповідно, а як ми отримаємо цю суму, чи можемо ми без неї обійтись?
Зрозуміло, що є така нервозність, і ми вже це бачили в багатьох таких коментарів і з боку експертного суспільства, і з боку деяких урядовців, коли говорили з приводу того, що є певні ризики, які пов'язані взагалі з фінансуванням бюджету в наступному році. Ви дійсно праві, приблизно 40 мільярдів доларів, які ми заробляємо в країні, я маю на увазі за рахунок всіх податкових виплат, за рахунок зборів, вони повністю йдуть на перекриття всіх наших витрат, пов'язаних з безпекою і обороною. І приблизно така сама сума, десь 40 мільярдів доларів, це все, що не стосується безпекових і не стосується військових наших витрат. І оце складає зараз дефіцит державного бюджету. Він виник не тому, що він виник, бо якісь були проблеми в економічній політиці країни. Він виник тому, що йде війна, тому що внаслідок цієї агресії зменшилися доходи державного бюджету, тому що в 2022 році наша економіка впала на більше ніж 25% і змогла відвоювати приблизно 5%. Ну, ми ще не маємо кінцевої статистики, але орієнтуватися можна на 5% в попередньому 2023 році. Все одно ми з вами знаходимося нижче рівня до військового рівня. Ми залежимо з вами, звичайно, коли є такого плану дефіцит державного бюджету, ми залежимо від можливості фінансування нас за рахунок союзників і партнерів. І тут іде багато спекуляцій. На мою думку, все ж таки треба очікувати вже в лютому цього року. Треба очікувати на те, що повністю буде відновлено фінансування з боку Європейського Союзу. Тим чи іншим механізмом, але це фінансування буде відновлено. З боку Європейського Союзу ми з вами говоримо про приблизну величину десь біля 18 мільярдів євро, тобто це біля 19 мільярдів доларів. Це фінансування, яке буде заходити від Європейського Союзу. Вони пам'ятають свій досвід 22-го року, і ми його пам'ятаємо, коли заходили кошти від Європейського Союзу, але не завжди вчасно, скажімо, могли бути перерви на 1, 2, 3 тижні, а це означало, що підвисали деякі витрати нашого державного бюджету, нервовість в нашому Міністерстві фінансів, вона підвищувалася. Всі про це знають, європейці теж знають, тому в 23-му році все було нормально з фінансуванням, бо фінансування цієї суми важливе і важливо, коли вони приходять. Тобто я би очікував, що на 24-й рік в лютому буде прийнято рішення з боку Європейського Союзу про продовження фінансування. Теж правда, що в нас є і фінансування від Міжнародного валютного фонду, ми знаходимося в програмі, тобто воно теж буде отримано. Теж правда, що в нас є фінансування з боку інших наших двосторонніх договорів, які є у України із своїми союзниками-партнерами. Але це все разом, ну, приблизно біля, якщо включити туди ті доходи, які ми будемо отримувати від Європейського Союзу. Ще раз повторюся, що з високою долею вирогідності вже в лютому ці кошти почнуть надходити.
Пане Олеже, а давайте ми почули, що ми не дуже розраховуємо на план Б, бо дуже віримо в план А, але все ж таки, якщо не буде плану А, то що буде?
Це так.
І коротко, будь ласка, 1,5 хвилини маємо, але хочу від вас це почути.
Якщо не буде плану А, то це означає, що частково буде випадати фінансування. Тобто воно може випасти. Я не вірю, відверто кажучи, в те, що воно випаде, скажімо, з боку Європейського Союзу, і теж не дуже вірю, що з боку Сполучених Штатів Америки не буде прийнято рішення. Але якщо уявити картину, що немає достатнього фінансування, це означає, що треба буде переходити до плану Б. Частково цей план Б вже застосовується, бо в січні треба фінансувати державний бюджет. Міністерство фінансів буде намагатися позичати якомога більше на внутрішньому ринку. Там можливості не такі то великі, але вони продемонстрували в грудні декілька тижнів до початку цього нового року, що там можна отримувати кошти, 20 мільярдів гривень вони в своє останнє розміщення наших боргових розписок на внутрішньому ринку отримали. Додатково, я б сказав, що можна вести додаткові перемовини з тими нашими союзниками і партнерами, які вже підтвердили свою допомогу і своє фінансування. Для нас на 24-й, на поточний рік є можливості по проведенню додаткових перемовин і збільшення його, є можливості по іншим напрямкам, але теж правда, коли мова йде про державний бюджет будь-якої країни і коли треба вирішувати, особливо в плані Б, що швидко, то можливості для додаткового залучення коштів вони достатньо обмежені. І можна уявити собі, що в певні періоди часу треба буде приймати, якщо говорити про перехід до плану Б, можливо, і такі, ну, якщо хочете, важкі рішення. Але знов-таки я не дуже вірю в те, що ми будемо переходити, ну, до такого крайнього плану Б, про який зараз дискутують і про який зараз говорять. Бо знову повторюся, 40 мільярдів доларів для фінансування на цей рік всіх невійськових витрат в нас будуть, да, в лютому, я впевнений, що будуть повністю підтвердженими суми приблизно в 30 мільярдів доларів. І тоді тут з'являється, ну, додаткова місія для нашого Міністерства фінансів і додаткова місія, і додаткове навантаження для наших перемовників з Міністерства закордонних справ з приводу можливості збільшення допомоги з боку інших союзників і партнерів. Але знов-таки я думаю, що і в січні буде прийнято рішення з боку Сполучених Штатів Америки.
Пане Олеже, дякуємо. І буквально за хвилину будемо говорити про це з наступним спікером. Пане Олеже, вам спасибі. Олег УСТЕНКО був із нами і говорили традиційно про гроші. Дякую.